Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Свята Євангелія каже, що прийшли і запитали Ісуса Христа, чи можна розводитися з жінками своїми. І ось як буде на суді, Христос посилає самих тих, які запитують, до закону, а в законі як читаєш? І цитує закон, <clears throat> що полише чоловік батька і матір і поєднається зі своєю жінкою, і двоє стануть одним тілом. Це каже Сотворитель. Двоє стануть одним тілом. А якщо багато разів чоловік женився, а що тоді буде? Який то буде урод чи гідра багатоголова? Про таке щось каже нам Откровення, що в кінці світа буде багатоголовий змій. Що це за такий змій багатоголовий? Це оця НАТО чи інші організації, коли держави на рівних вступають в союз, і кожна держава має атрибутику самостійності, самодостатності, має землю свою, має свою грошову одиницю, має свою символіку, прапор і герб, і має грошову одиницю, і має армію. І всі ці держави самодостатні об'єднуються в єдино, щоби стати проти ворога. І оце ми маємо оце виконання Откровення. А у такій формі подається, і воно реально є, що об'єднуються самодостатні держави, маючи всю ту атрибутику, яка необхідна для самостійності. І тепер щось подібне таке нам подає Ісус Христос у подружжі.
Видає чоловік і жінка акт волі згідний вступити в шлюб і народжувати громадян неба. І ось це стає єдиним тілом. А якщо багато разів так вступають в шлюби, що це буде за поєднання таке, це щось буде трохи жахливе. І я боюся, що це, чи не буде воно ганьбою на всю вічність, бо Святе Письмо не розбиває цієї думки. Христос сказав, що стали єдиним тілом, і хто хоче себе утримати в порядності, шлюб невдалий, але можна виправити свою помилку, не вступаючи в інші шлюби. Бо якщо не буде громадян неба, або якщо ті громадяни неба будуть насельниками пекла, то це ще додається якась вже буде потвора, ні небесна, ні пекольна. Христос Спаситель нам про все потрошки відкриває і заставляє нас усіх подумати над собою, що ми робимо і ким ми виявимося у майбутньому. Отже, дорогі брати і сестри, ми особистості, ми самодостатні люди, маючи розум, маючи свободу волі і маючи за рахунок розуму бачення майбутнього. І ми нехай слабко, але на основі Святого Письма ми можемо прозирати майбутнє своє. Але ми сьогодні не дбаємо. Нам байдуже, нам сьогодні треба задоволення, треба набути якесь обличчя, бодай якесь, щоби між людьми бути.
Ну і ми кладемо небо перед факт, я повертаюся знову до того, що як спасати таких дітей, як вони з такого незаконного або, можна сказати, протизаконного шлюбу народжуються, іначе джерела Адамового, але це якось воно дуже по-дивацьки буде виглядати, і, здається, то тільки Господь Бог може все це розібрати і якимсь чином судити. Ну і в кінцевому результаті народжуються внуки і правнуки, як оце Вартимей сліпий просив Ісуса Христа про оздоровлення. Всі німі просили про оздоровлення, про одужання, розслаблені. І Христос прямо вказує, що прощаються тобі гріхи твої. Або може зауважити, якщо ти маєш віру, то за вірою твоєю нехай тобі станеться. А якщо Христос отаке запропонує отаким, що мають побагато жінок, і ще таких незаконних, а прихованих, і ще й тим хизують, то як вони там будуть виглядати і де заховаються від сорому? Крім того, є діти, є онуки і є правнуки. І якщо на онуках і правнуках оця непорядність батька чимось виразиться, якимсь уродливістю, неповноцінністю, то де такий батько, де така мати знайде виправдання? І хто зможе таких батьків виправдати? І ще гірше, яке блаженство відчує такий батько, така мати на вид покривджених онуків і правнуків? Оце питання дуже складне. І Христос багато разів повертався до нього. Є заповідь, що яка видана Господом Богом через Мойсея про старозавітних праведників, що коли помре старший брат і не залишив після себе дітей, то молодший брат повинен взяти його жінку, отут уже законом, щоби не вмерла пам'ять брата в народі, в людях. І оце Христос, як молодший брат Адама, новий родоначальник нового людства. Оце так Христос, молодший брат Адама, взяв на себе місію, видав закон сам через Мойсея, щоби коли прийде цей закон, міг виконати і оживити всіх нащадків Адама. Такий закон, ми вже з вами говорили, виконав Вооз з роду Давидового. Моавитянка, Неємані невістка, захотіла жити з свекрухою. Чимсь свекруха була їй рідніша, ніж мати. І вона пішла, повернулася з свекрухою у її землю і сказала: твій народ буде моїм народом, твій Бог буде моїм Богом. А потім родина, яка була достатня, змушені законом були взяти Руф, чужинку, моавитянку, яка визнала ізраїльський народ своїм народом, ізраїльського Бога своїм Богом. Родич Вооз взяв її за дружину і народив від неї сина, і цей син народив Ієсея, а Ієсей народив царя Давида. І ця жінка, Руф, чужинка, прийняла Бога Ізраїлевого за свого Бога, народ за народ, і вона стала праматір'ю Ісуса Христа за таку вірність і відданість Богу і народу. Ото вона Вооз взяв її за жінку і народив від неї Овида. А Овид народив Єлисея, а Єлисей народив царя Давида. А цар Давид став прадідом Ісуса Христа. І ця жінка Руф стала праматір'ю Ісуса Христа, наскільки вона була порядною жінкою. А що скажуть наші вільнодумці, що женяться по багато разів, є, як люблять казати, діти від одного кохання, від другого, і ще кількох там кохань, котрісь були явно не приховані кохання, а деякі кохання були приховані, і з цією базою стати перед Господом Богом, і як не згоріти з сорому. Оце вже буде початок пекла, і це гарантія пекла, бо ми кажемо на землі, згораю з сорому. І оцей сором там запалає ще з більшою силою, і він може стати початком пекольного вогню. Ісус Христос не лише картає беззаконня, але і дає поради. Багатий юнак свідомо, навмисно прийшов до Ісуса Христа запитати, що робити, щоби знайти спасіння. Ісус Христос каже: виконуй заповіді, та й будеш спасений, бо це небагато. Юнак похвалився, що він все це виконує з дитинства, з молодості своєї. А Ісус Христос показує, якщо ти би справді виконував це, то ти би повинен був визріти, що ще є така чеснота. Але Ісус Христос йому вказує на заповідь, що ще можна зробити. Але юнак засмутився, бо він виконував заповіді так, як ми виконуємо, аби збути, аби зробити видимість, но не душею. Бо якби він був душею виконував, то він був би зрадів, що є ще якийсь вищий щабель, досконаліший шлях.
Апостол Павло каже, що добре робить той, хто видає дівчину заміж, але краще робить той, хто не віддає заміж. І каже, я вам покажу ще вищі шляхи. І оце апостол Павло сам пережив пустиню, самітність, коли карав себе за те, що він був гонителем церкви Христової. 3,5 років він ізнуряв себе в пустині. Ця людина вміла себе покарати за свої помилки, бо Христос його називає найчистіший посуд Христовий. Він був гонителем церкви, але він пішов у пустиню і обмив всі свої помилки. Оце він каже, покажу вам та ще глибинніші шляхи. І це апостол Павло показує, що за помилки можна себе покарати, аби можна стерти свої помилки і щоби їх Господь Бог більше не згадав. Отже, дорогі брати і сестри, в Святому Письмі все написано, все сказано. Юнак багатий засмутився, бо він виконував так примітивно заповіді Божі, як це ми робимо. А коли нам сказати щось глибинніше, а ми не готові, бо ми не з всією щирістю віримо в Бога, не з всією щирістю виконуємо заповіді, а так, ну, хоч трохи щось, але благо і те, що хоч щось робимо. І юнак відійшов, бо не знайшлося в його серці місця для любові Бога. Полюбив марноту, багатство, гроші, почесті, славу. Усе це уклав у своє серце, а місця для Господа Бога не лишив. І оце ми так самісінько все любимо, всього нам треба, про все турбуємося, тільки не про душу. Одного мудреця запитали, якщо б він так не був людиною, то ким би він хотів бути? А він подумав та й каже, всім що угодно, тільки не душею.
Бо каже, про все дбають, про тварину дбають, про хату дбають, про тіло дбають, тільки про душу ніхто не хоче дбати. І оце Христос показав, що буде в загробному світі з тими, які не дбають про свою душу. Дорогі брати і сестри, пробираймося глибше в нашу душу і хоч якусь ще крихту довіри Господу Богу явімо, докажімо, що ми віримо, але то треба сказати інакше, довірили себе Господу Богу. Бо якщо наша віра, тобто ми довіряємо себе Богу лише наполовину, а решту саму всю відповідальність беремо на себе, то тоді наша віра слабка, показова, така, як оцього юнака багатого. Нехай Господь Бог утвердить у нас віру. Молімося так, як апостоли молилися, додай нам віри, щоб ми могли наслідувати апостолів, які за віру в Ісуса Христа всі померли мученицькою смертю, які і наслідуємо мучеників, які краще воліли вмерти, аніж відректися Господа Бога. І тоді і ми приєднаємося до хорів праведників, які знайшли віру в Господа Бога і набули чесноти і варті стати громадянами неба на всю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!